Доброго вечора вам, доброго дня. Давно я не записувала відео розпаковку. Сьогодні хотілося мені дуже записати відео. Я прийшла з роботи і сьогодні я отримала фудбанк. Я його не завжди, я його рідко отримую, так як, ну, нема в мене на чому за ним їздить, але якщо знаходиться якась добра душа, яка допоможе мені, тоді вже ж і їду. Але, знаєте, відео я хочу вам показати. Відео все ж таки про допомогу в Канаді. Так? Багато людей питали протягом цього часу, що ми спілкуємося. Хтось приходить новий на канал, хтось давно на моєму каналі. Тому давайте ще раз знайомитись. Мене звати Світлана, я з України і виїхала я з України. Я не жила в інших країнах ніколи. Це моє перше таке, знаєте, така довга подорож. Але я виїжджала колись, там в Польщі була, в Венгрії була колись, тут дуже давно. Ну, так, але ніколи я не жила за кордоном. Я не їздила на заробітки, я не працювала ніде за кордоном. Тому що для мене це була перша подорож так далеко, перший літак, я ніколи не літала до цього. Я завжди їздила на машині. І коли я все ж таки приїхала два вже, навіть більше 2 роки з лишнім назад сюди в Канаду, звісно, що в мене було багато переживань. Мене прийняла приймаюча родина, це жіночка, яка доволі вже в літах, їй 74 роки. От, і вона мені перші 2 місяці вона мені допомогла зробити документи. Так, підтримала, просто підтримала людина, яка я зовсім ніколи не знала, з якою познайомилась в Фейсбуці. І хочу сказати, це канадійка. Ну і тепер давайте все ж таки подивимося, що мені дали в фудбанки. Дають раз в місяць фудбанк, ну, це на одну людину. Звісно, що писали і раніше, що в різних містах дають по-різному, тому що це якби збирають продукти і що зберуть, те й роздають. Тому, дивіться, якщо місто велике, то, можливо, дають менше, можливо, інші продукти. Ну, ось можу розказати, що сьогодні отримала я.
Хочу додати, що ще десь 19, 18-19 треба буде поїхати і забрати gift-карту на 25 доларів. Можна скупитись в Собісі, можна купити ще, докупити якісь на Різдво продукти. Це така подарункова карточка. Сьогодні я хочу сказати, що дуже чудова така, знаєте, <laughs> в мене сьогодні день, треш-день. І сьогодні я <clears throat> виставили пост в Фейсбуці про те, що 18-19 будуть видавати ці картки. І вже у нас почалося. Ми там сидимо, їмо, це був перший такий break. І чую: "Я тобі кидала ссылку". Це не мені каже. "Я тобі кидала, ти зареєструвала, що будеш брати?" Щоб ніхто не дізнався. І тільки я отримала, тільки я отримала, ніхто не поділиться інформацією. Ну, різні люди по-різному. Хтось комусь сказав одному і тихо, не ділиться інформацією. Ну, я про цю інформацію знала, я в Фейсбуці читала, я зареєструвалася, я отримаю цю карточку. Якщо поїду, то отримаю, якщо не поїду, то, можливо, хтось, моя хост з'їздить та отримає цю карточку. Так що, знаєте, самому я ще хочу сказати, що я живу одна. Попереднє відео, десь попередні два відео я показувала перший поверх свого будинку. І тут всі речі, всі речі вже мої. Щось я докупляла, щось канадці мені допомагали. Ну, ось так. Я орендую житло. Важко мені одній. Дуже важко, дуже важко. Але, знаєте, іноді краще бути одному, чим з отакими: "Тільки, тільки нікому не кажи, тільки нікому не кажи". Ну, це треш. <laughs> Але це, знаєте, для мене це визиває сміх і жалість до тих людей, хто так робить. Тому будьте терпімі один до одного, діліться інформацією. І цієї злості, ненависті, ну, хватає в світі. Чим ділитись? Ненавистю? Ну, ядом? Ну, це не про мене. Хтось хоче ділитися ядом? Ну, хай ділиться. Окей. Дивіться, що мені дали. Мені дали ось курятинки, ось такий от лоточок. Це chicken, куриця. От, буду складувати сюди. А оце ще дали такий кусок м'яса. Це м'ясо оленя.
Оленина. Не знаю, як буду готувати, ще не знаю. Deer, да. М'ясо оленя. Не знаю, ніколи не готувала, ніколи не коштувала. Ну ось попробую. Так, це з м'ясного. Ось такі сосисочки. Я їх жарю з яйцями. Так, ще ось такий тут ветчина. Ну, для бутербродів. Ще ось такий кусочок ветчини. Хемс. От ветчина, я думаю, що це. Да? Так. Що ще? Ну, молочко. Пакетик молочка. Я п'ю молоко. Так, ідемо далі. Буду якось перекладати, тому що <clears throat> ось такі булочки. Ну, булочки, знаєте, як булочки. Їх можна сюди щось там на роботу брати. Так, тоді ось така turkey dinner. Ось така штучка. Ось така штучка. Так, що тут ще? Я ще й не знаю, я не бачила. <coughs> Це каша. Мені подобається така каша. Я варю кашу. Так, що це таке? О, ще ось такі штучки. <coughs> Так, штучки для різного. Будемо розбиратись, будемо їсти. От, вибачте, водички поп'ю. Дуже воду хочу. Воду п'ю з крану. В Канаді, в Новій Шотландії дуже гарна вода. Мені подобається водичка. Так, будемо дивитись з вами разом, що ще. Так, це кава. Так, я думаю. Я думаю, що це кава. Я думаю, що це кава, а там подивимося. Так, що ще? Отакі печенюшки Орео. Ось такі печенюшки. Так, це з солодкого. Якісь отакі такі батончики. Так, що тут? Водичка отака солодка. Я, кстати, водичку солодку газовану почти не п'ю, тому що привезти, принести її додому я не можу зовсім. Вона не дуже й корисна, тому. О! Зубну щітку дали. Добре. О, даже дві. Даже дві. Одна мені, одна моєму чоловіку, який приїде. Сподіваюся.
Так, ну, ага, зубну пасту. Зубну пасту. Іноді дають туалетну бумагу, ну, різне. Ну, не сьогодні. Різні такі шоколадочки. Різні, різні, різні. Їх тут багато доволі. Зараз я вам хотіла показати, скільки їх. Різні, різні шоколадочки. Ось вони різні. Ну, ось їх ось тако. Ну, щоб вам показати уже все якось реально ж, як воно виглядає. О. Так, є. Далі. Далі, це ще не все. Так, тут ось такий пакет картоплі. Для мене це важливо, картопля така. От, для мене це важливо, тому що не треба тягнути на собі цю картоплю. Картопля коштує недорого, але іноді треба її тягнути на собі. І це не дуже комфортно. Так, ну що, дивимося далі. По овочам. Так, ага, це ще якесь, ну щось, навіть чесно не знаю, що ще. Якась каша, я думаю. Так. Ну, ось. Ананас. Такий здоровенний. На новорічний стіл буде мені. Капустинка. Ось така капустинка. Гарно борща буду варити. Капуста, кстати, тут теж, ну, не дешева. Тому це гарно, якщо дають капусту. Так. Ну, якийсь круасан. Якийсь круасан, я тут щось придавила. Так, ага. Тут якісь два кусочки якихось. Ще чогось, якийсь кейка кусочок. Ще чогось, ну щось таке. Так. Печення. Я думаю, що це печення, да? Ну, печення щось таке. Ага, це якесь для бутербродів печення. Угу. Так, ну це все тут. Так. Так, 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 так. Так, будемо трохи наводити порядки. Так. Ще є сумка. Поставлю її сюди. Так. Ось такі конфети. Угу. Угу. Так, що тут ще є? Ага, це опять щось там для дінера. Так, є. Тоді що тут ще? А, ну, ага.
Морква. Як же без моркви? Вони тут її люблять варити. А я хочу зробити, як ми робили, ну, в Запоріжжі, я з Запоріжжя, як ми робили. Я на борщ її використовую і хочу зробити моркву по-корейськи. Ну і як же ж без отаких от консервів якихось. Тут ж такого не було. А, брюква якась, не знаю. Я такого не їм. Це комусь віддам. І ще картопля, ну вона різна, бачите, та крупніша, ця мельша була, різна картопля. Ну це добре. Картопля це добре, тому що картопля дійсно, ну її треба тягнути мені. Так, моркву, картоплю зараз ще однесу. Так. О. Тому, так, ще що? Ага, це ми вияснили, що. Беру ще один. Так, беру ще один. Ага, тут по хлібу. Ну, хліб. Хлібець такий, м'якенький хлібець, непоганий. Так, це сюди ложу. Хліб показала. Так. Ага. Шестеро яїць. Угу. Так. Значить, гриби. Гриби, гриби. Так. Ще морква. Цікаво. Цікаво. Звичайно, дають один пакет, але мені вирішили, мабуть, що я любитель моркви. Так, огірок. Бачите, такий огірок. Що тут? Так. 5 штук цибулі. У мене там цибулька. Так. Два яблука. Два яблука. Так. Два яблука. Коробка. Яку? Ага. Пуста. Так, ще достаємо. Ще два кулька в мене. Так, що ще? Мівіна. Куди ж без мівіни? Два пакетика мівіни. Куди ж без мівіни? Так. Ось таке, як до супа їм такі печеньки такі. Галети якісь. Щось таке.
Ось ще якесь солодке печення. Печення солодке. Так, це все сюди. Що тут? О, варенячко я. А, ні, томат якийсь. Томат. Теж непогано. Для борща буде. Спагетті. Макарони. Я, кстати, люблю такі макарони, мені подобаються. Я варю. Якраз порція мені поїсти і на роботу взяти. Так. Угу. Що тут? Якийсь double fruit. Ага, якісь фрукти. Ну, щось буде, почитаю, не бачу без окулярів. Так, що тут? Це, мабуть, томатна паста, да. Так, томатна паста, я з такою борщ варю. Так. А ну-ка. Тут по банкам пішло. Ага. Кукуруза, баночка кукурузи. Баночка кукурузи. Це mushroom, це mushroom, mushroom. Згадую, як це на українській мові. Ну, гриби, коротше. Бачите. Так, тут морква і таке все. Ну, це таке. Тоже зразу це таке вже це все готове. Те, що можна їсти. Так, що тут ще? Ще дві баночки. Ага, баночка ананасу. Баночка ананасу і баночка супу. <laughs> Кстати, я відкривала, непоганий суп. Колись у нас тут не вспівала я щось приготувати, то в мене був суп. Так, і ще пакет. І ще пакет. Це вже останній пакет. Так, ну це я з молоком таке люблю. З молоком швидкі breakfast и. Так, що тут ще? Ага, ще один хелпер цей. Мені здається, це, мабуть, макарони. Тут я не бачу. Ось таке. Ось таке. Так. Ага. Це опять для супа. Оце вони люблять. А, це рис. Rice. Це рис. Це рис. Так, що тут ще? О, ну як же ж без. Угу.
Ось цього. Так. Ось таке. Ну, я його не дуже люблю, але їм. Їм іноді. Іноді, що тут ще? Ага, вже готове. Готові банки пішли готового. Ага, ще сік, да? Ага, так. Ще банка соку. Сік. Так, баночка. Без очків не дуже бачу. Коротше, ще чогось. М'ясного баночка. Так, щось. Це опять томат якийсь. Ну, якась приправка, да, томатна. Так, що тут ще? Це beans, мабуть. От. І що ще? А, і ще якогось баночка. Так, ось дивіться, оце все я отримала в фудбанкі. Ну, ось така допомога. І так, вона підтримує. Зараз ми по п'ятницям не працюємо. <clears throat> З 19-го теж уже, да, вже працювати не будемо, і аж 6-го виходить, а там сказали, ще скажуть, коли виходить. Ну, тому це буде для мене дуже велика підтримка. Тому, ну, хто питає. І це підтримка канадців. І це тоді, коли гуманітарку і допомогу людям не вкрали. Як у нас в Запоріжжі. Коли людям роздавали по баночки там чогось, якось, а води давали, ну щось таке. І там були очереді величезні. Тут ти записуєшся і приїжджаєш на той час. І дають всім, кому це потрібно. Ну, якось так. Ну, ось таке відео було про фудбанк. Розпаковка. Я на це не потратила нічого. Ось така підтримка. Що ви, напишіть, що ви думаєте про це? Ну, те, що ви напишете, що щось корисне, щось не корисне, так, це дають, а ви хочете їсти, хочете не їсти, це ви вибираєте. Ви комусь віддайте, на роботі у нас приносять, є коробка, і там хтось, хто бере якийсь фудбанк, бере фудбанк і чогось не їсть, він туди приносить, ставить, хтось вибирає, хтось це їсть. Але один одному підтримують. У нас на роботі є теж таке місце, де люди, наприклад, куртка на мене мала, або я купила собі нову, я туди приношу, ставлю, оставляю куртку, і кому потрібно, він поміряв і забрав. Це все безкоштовно.
Це ось така підтримка в людей. Знаєте, я кожного разу думаю, що з нами не так? Що в моїй країні рідній, що не так? Чому скільки злості, ненависті? А, ще хочу, той, хто додивився почти до кінця мого відео, хочу ще подякувати моїм найкращим, найкращим підписникам, друзям, знайомим, ті, хто писали і писали мені про те, що якщо буде тобі дуже сутужно, напиши, я тобі вишлю гроші. Ви знаєте, це було дуже-дуже. І це були дівчатка. Тому ми різні. Українці, ми зовсім одні готові допомогти всім, інші дивляться, щоб у когось відтяпать, а інші думають, як би когось принизити. Тому ми різні. Але в моєму світі я спілкуюсь з людьми, які живуть на позитивній стороні цього світу. А з отими ядовитими, з отими хитрими мені, ну, зовсім не по дорозі. Так що вибирайте, кому і з ким вам іти по дорозі і по життю. І це важливо. Ну, ось таке відео вийшло про допомогу. Bye-bye! З вами була Світлана з Канади. Живемо на позитивній стороні життя. Напишіть, що ви думаєте про такий фудбанк. Як вам? Bye-bye!